А для золота ж десятивідсоткове коливання вгору і вниз є абсолютно природнім. Ну, звичайно, в цей день і воно трошки просіло, але, по-перше, воно вже поновило зростання. Тому що золото є захисним активом, так як і американські облігації, де паркуються всі гроші світу, коли починається криза. В цьому сенсі я бачу непогані перспективи у золота, хоча всі сходяться на думці, думці, що золото дуже і дуже давно переоцінене. Воно просто як метал для ювелірних виробів чи для радіоелектроніки, ну, ніколи не була доцільною ціна більше двох тисяч доларів. Зараз воно коштує п'ять з половиною. Ясно, що те, що зверху, це спекулятивний, спекулятивна складова його ціни. Що, що, що буде далі? Ну, це, знаєте, як самозбуваючеся пророчество. Центральний банк Китаю оголошує план закупок п'ятилетки, і от що б там не було на дворі, сніг, чи сонце, чи дощ, і вони собі по сто тонн на, на місяць купують, що є, ну, вічним двигуном зростання ціни цього золота. А тут ще й всі переживають щодо кризи. Додатково паркуються. А хтось наслідує банк Китаю, ну, повторює дії Банку Китаю, кілька центральних банків, зокрема Великобританії, тому що, ну, чого ж не купити те, що гарантовано буде зростати? Ну, от. Колись ця гра закінчиться, тому що п'ять з половиною – це абнормал, і очевидно, що в історії людства золото ніколи так дорого не коштувало, і не, не, а, і питання, ну, попит на нього упаде, коли а, закінчиться ця полоса турбулентності.